Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Вони поверталися від друзів, сперечаючись дорогою через дрібниці. Марина йшла трохи попереду, ще роздратована недавньою суперечкою, але раптом різко зупинилася. Ігоре, стій. Маринко, ну що ти там знову побачила? Там хтось стоне. Черговий п'яниця. Ходімо вже, я втомився, хочу спати. Ігоре, я мушу перевірити. Чоловік роздратовано кинув. Не розумію тебе. Таке враження, ніби ці бомжі важливіші за власного чоловіка. А Марина вже пробиралася поміж кущів. Вона одразу побачила незнайомця, що лежав на боці і тихо стогнав. Вам погано? Де болить? Обережно запитала вона, перевертаючи чоловіка. І ахнула. Весь бік куртки був просочений кров'ю. Марино, йдемо, гукав Ігор. Мені о 8:00 на роботу. Дружина, вже викликавши швидку, різко обернулася. Ти серйозно пропонуєш залишити його тут помирати? А ти пропонуєш мені йти завтра на роботу з головним болем і синцями під очима? Одним безхатьком менше. Чистіше буде. Я пішов. Надумаєш, доженеш. Буркнув він і залишив дружину одну на вулиці. Марина вражена дивилася йому услід. Ігор навіть не озирнувся. Просто зник у темряві. Ні, не може бути, що він справді кинув мене тут одну, промайнула думка. Ідіть, не сваріться через мене, прохрипів чоловік. Вона нахилилася до нього. Не говоріть, вам категорично заборонено. Дихайте рівно, без різких вдихів. Ось чуєте? Сирена, вже їдуть. Марина вибігла на дорогу, щоб показати швидкій, куди звертати. Через кілька хвилин пораненого забрали. Лікар подивився на неї уважно. Ви Марина Петрівна, якщо не помиляюсь? Так, усе вірно. Завтра, будь ласка, заїдьте до нас і напишіть пояснення. Де, як і що сталося. Документів у нього немає? Звісно, без проблем. Куди його везуть? Впершу. Більше ніде не приймуть. Марина кивнула, подивилася вслід швидкій, що від'їжджала, і чомусь шкіра взялася сиротами. Вона підняла комір пальто і поспішила додому. Можна було б викликати таксі, але чекати хвилин 10, а пішки йти 15. Дорогою вона думала про чоловіка. Їхня сімейна історія від початку була дивною.
Ігор став її пацієнтом. Потрапив до лікарні з апендицитом. Марині тоді було 32. Коли він почав виявляти до неї симпатію, вона не встояла. Вона жила роботою, усю себе віддавала лікарні. Є такі люди, для яких допомагати – це сенс життя. Марина була однією із них. Якось усе склалося само собою. Хоча першу зустріч зі свекрухою вона запам'ятала назавжди. Та це не головне. Головне, що сім'я. Марина зайшла до квартири. Ігор сидів на кухні, насуплений, і монотонно мовив. Знаєш, Марино, коли я одружився з тобою, думав, що в мене буде справжня дружина. Ну, щоб завжди свіжа їжа, випрасовані сорочки, щоб чекала мене з роботи. А що я маю? Ти навіть від нічних змін не відмовилася, хоча повинна була це зробити. Марина повісила плащ і спокійно обернулася. А з якого дива? Ти ж чудово знав, що я лікар і маю допомагати людям. Людям? Скривився Ігор. Такий, як той, кого ти сьогодні врятувала, одужає і першим ділом у темному під'їзді проломить тобі голову, щоб забрати гаманець. Не говори нісенітниць. Я готую, перу, прибираю, працюю. Чого тобі ще треба? Щоб я сиділа біля вікна і чекала тебе? Було б непогано. А жити на що будемо? Ти ж, здається, не дуже поспішаєш приносити гроші в дім. Ігор підскочив, зиркнув на неї сердито. Я не збираюся продовжувати цю розмову в такому тоні. Ще скажеш, що я винен у тому, що в нас усе шкереберть. Не перебільшуй, байдуже мовила дружина. Вона вже ледве трималася, і їй хотілося просто відпочити. Сьогодні спиш у кімнаті, я втомився. Мені на роботу, хочу виспатись. Чоловік грюкнув дверима спальні. Марина знизала плечима. Не вперше її виселяють на диван. У нормальних сім'ях, як правило, виганяють чоловіків. А тут навпаки. Мабуть, у них і справді якась неформатна сім'я. Вона розклала диван, дістала з шафи постіль, лягла і встала раніше за нього. Вранці, за звичкою, взялася готувати йому сніданок, але зупинилася. Постояла серед кухні, подивилася на тарілки, на сковорідку і поставила все на мийку. Нічого, два яйця зможе сам собі посмажити. Глянула на годинник, у запасі 30 хвилин. Узяла косметичку і пішла до ванни.
СМС від Ігоря прийшло вже тоді, коли вона піднімалася на ганок лікарні. Ти маєш попросити пробачення за свою поведінку. Я залишився без сніданку. Марина спокійно поклала телефон у кишеню. Нехай бурчить. Мабуть, уже дзвонить своїй мамі і жаліється. Марино Петрівно, ви сьогодні чудово виглядаєте, усміхнулася молоденька медсестра. Та перестань, Оксано. Ніяково відповіла Марина. Засоромила вже. У ординаторській усі на мить стихли, коли вона увійшла. Потім рентгенолог голосно сказав: Думаю, всі погодяться. Маринко, ви просто неймовірні сьогодні. Вона вже разів 100 пошкодувала, що взагалі вирішила нафарбуватися. Марино Петрівно, а ви знаєте, кого до нас учора привезли? Вашого підопічного. Марина здивовано повернулася до колеги-хірурга. Якого ще підопічного? Нічого не розумію. Та того чоловіка, якого ви знайшли. Швидка вперше його не прийняла, тож привезли сюди, як сказав Іван Михайлович, який був на чергуванні. Раз Марина Петрівна знайшла, хай вона і лікує. Не хвилюйтеся, додала колега. Операцію вже зробили, житиме. Марина зітхнула і усміхнулася. Господи, останнім часом зі мною щось дивне відбувається. Та це ще не все, продовжила хірург. Той чоловік, коли прийшов до тями, попросив телефон, комусь зателефонував. І через півгодини тут така делегація приїхала. Виявляється, він не простий пацієнт, якийсь бізнесмен. Кажуть, хтось із родичів хотів його позбутися. То чи ти завадила, чи просто не встигли. Досить, сказала Марина, похитавши головою. На сьогодні інформації вистачить. Потім усе дізнаюся. Хто тепер його лікар? Так ти ж, ми його на тебе оформили. Марина зайшла в палату, пацієнт одразу повернув голову. У темряві тієї ночі вона навіть не розгледіла, як він виглядає. Скільки років, хто він, тепер бачила. Трохи за 40, блідий, але риси обличчя виразні, очі спокійні. Видно було, що переніс багато болю. Це ви? Усміхнувся він. Дякую, що не пройшли повз. Та що ви, я ж лікар. Як почуваєтеся? Та все гуде, але живий. І це головне. Марина кивнула, перевірила показники, подивилася на шви. Зміна пролетіла непомітно, але вона страшно втомилася. Компліментів за день було стільки, що після обіду Марина сховалася в туалеті і змивала всю косметику. Дивно, нафарбувалася зовсім трохи, а стільки слів почула.
Вона вже відвикла від того, що хтось може нею захоплюватися. Ігор за останні 2 роки не сказав жодного компліменту, а з 5 років шлюбу це вже половина їхнього життя. Але вона звикла. Тим паче Ігор не раз сказав: нам уже не по 15, навіщо ці дитячі ніжності? І вона загалом погоджувалася. Марина повернулася додому після зміни із відчуттям неминучого скандалу. При спробі відімкнути двері ключ не повертався. Вона важко зітхнула. Знову Ігор з середини зачинив і ключа не витяг. Зараз треба дзвонити, будити його. Та нічого робити не довелося. Двері раптом відчинилися. Ну нарешті, вигукнув Ігор, який був надто збуджений. Що трапилося? Запитала вона насторожено. Нарешті я розуму набрався, посміхнувся він із сарказмом. Заходь. Марина ступила крок у коридор і одразу помітила біля стіни валізи. А це що таке? Це твої речі, спокійно відповів він. Подумав тут і зрозумів. Тобі подобається лікувати бомжів, але зовсім не подобається дбати про чоловіка. Тож вирішив дати тобі повну свободу. Займайся улюбленою справою. Квартира моя, тому, як розумієш, тобі треба просто піти. Ігоре, ти з глузду з'їхав? Куди я зараз піду? Вечір на дворі, а в моїй однокімнатній живуть квартиранти. Це мене не хвилює, спокійно відповів він, а потім гукнув: Світлано! З кімнати вийшла молода жінка, тримаючи руками великий живіт. Ось, знайомся, це Світлана. І, як бачиш, вона чекає від мене дитину. Марина глянула на ту дівчину і все зрозуміла. Вона не могла ні з чим сплутати. Живіт був штучним, та надягла його, мабуть, лише при Ігорі. Не кажучи ні слова, Марина підхопила валізи і вийшла. На душі було порожньо, хотілося плакати, але сліз не було. Вона постояла трохи під під'їздом, потім повільно рушила в бік лікарні. Переночую в ординаторській, а зранку зателефоную квартирантам. Хоча у них дитина, як же їх вигнати, подумала вона. А може, зніму щось інше, не сьогодні, то завтра. Голова розколювалася, думки плуталися. Коли нарешті побачила знайому будівлю лікарні, полегшено зітхнула. Черговий лікар здивовано глянув на неї, потім на валізу. Ну, може, воно й на краще, промовив. Все одно останнім часом не було тобі спокійного життя. Відпочинь, Марино, я піду в процедурну. Якщо що, клич. Лікар вийшов, а вона нарешті залишилася наодинці. Розплакалася. Сон не йшов. Вночі Марина вийшла на подвір'я лікарні, сперлася спиною до стіни і просто стояла.
Це ви? Пролунав Вона здригнулася.
Тихий голос.
Перед нею стояв той самий пацієнт. Що ви тут робите? Вам же ще вставати не можна. Та скільки ж можна лежати? Посміхнувся він. Як лежатиму, то точно помру. А це що у вас? Помітив її очі, червоні від сліз. Ви плачете? Марина відвернулася, але він обійшов її з іншого боку. Марино Петрівно, що сталося? Все добре, тихо відповіла вона. Не мовчіть, я можу допомогти. У мене є багато можливостей. Вона злегка усміхнулася. Ні, не поможете. І ваші можливості тут навряд чи дадуть раду. Ви ж навіть не сказали, що трапилося, а вже вирішили, що я не зможу допомогти. Марина зітхнула. Мене вигнав чоловік прямо з дому. Привів іншого і сказав, що тепер вона буде замість мене. Чоловік подивився на неї кілька секунд, а потім раптом усміхнувся. Вітаю. Що? Насупилася Марина. Ви знущаєтесь? Ані трохи. Ви щойно звільнилися від людини, яка вас не любила, не цінувала і не поважала. І чому ви так вирішили? Запитала вона недовірливо. У сенсі чому? Здивувався чоловік. Та тому, що він проміняв вас на якусь іншу. Ви маєте бути щасливою, що позбулися такої людини. Можливо, ви маєте рацію, відповіла йому Марина, ковтаючи сльози. Минув рік. Марино Петрівно, вам знову квіти принесли, мовила Оксана, заглядаючи в операційну. Марина, що була зайнята, усміхнулася. Дякую, Оксана. Медсестра зітхнула. Напевно, як чудово мати такого чоловіка. Кожну вашу зміну він присилає букет. А чому, не знаю. Адже ви з ним часто бачитеся. Оксана дивилася на Марину з зацікавленням. Спочатку Марина хотіла сказати, щоб вона не задавала дурних питань, але потім побачила в її очах захоплення, майже дитяче, і знову усміхнулась. Мій чоловік каже, що коли я йду на зміну, він страшенно сумує, а ще боїться, що мені хтось буде приділяти увагу, тож його букети майже оберіг, пояснила Марина. Оксана зітхнула. От коли я вийду заміж, то тільки за такого чоловіка, як ваш. Годі, Оксана, працюємо, махнула рукою Марина. То хто в нас тут? Вона взяла історію хвороби і підійшла до пацієнта. Ігор, якого привезли на операційний стіл, підняв на неї погляд. Марино, прошепотів він. Якщо боїшся, можу покликати іншого хірурга, пожартувала вона, але голос у неї був серйозний. Ігор на мить прикрив очі, потім тихо сказав: Ні, не треба, я пам'ятаю. Ти хороший лікар. Повернув голову і додав, майже пошепки. Ти одружена? Одружена? Марина здивовано підняла брови. Яке це має відношення до операції? Ні, звісно, ніякого. У мене не склалося, пробурмотів він. Світлана мене обдурила. Ніякої дитини не було. Мені в житті не щастить. Маринко, може, повернешся? І все буде як раніше. Ми ж добре жили. Анестезіолог зробив знак, і мова Ігоря стала нечіткою. Якби ти слухала мене, робила так, як я кажу, промовив він, то в нас би все було добре. Це ти винна. І що Світлана теж проти мене. Ти їй допомагала. Голос став тихішим. Анестезіолог злегка похитав головою і одягнув на Ігоря маску. Потім подивився на Марину і поцікавився. Може, справді покликати іншого лікаря? Ні, не треба, махнула рукою Марина. Ми з ним чужі люди, ніколи рідними й не були, усміхнулася вона. А зараз абсолютно щаслива людина. А щасливим байдуже на нісенітниці пацієнта. Іван Петрович усміхнувся у відповідь. Так, це видно. Останнім часом ти розцвіла, як квітка. Маринко, ти випадково не того? Можеш і не відповідати, але метод у мене досить точний. Марина підняла плечі і усміхнулася у відповідь. Ох, Іване, ти завжди бачиш усе наперед, навіть ще мій чоловік не здогадується, а ти вже все розгадав. Я в медицині стільки років, мене не так просто провести, усміхнувся чоловік. Марина взяла скальпель і приступила до роботи. Вона готувалася робити операцію волоцюзі. І це було правдою. Ігоря привезли з місця, де сталася сварка між місцевими безхатьками зі сміттєзвалища. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.